Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас четверте травня, а значить, що з сьогоднішнього дня вступає в дію ряд норм стосовно нового закону про мобілізацію, а саме е, мобілізація обмежено придатних. Я вже писав в своєму телеграм-каналі про те, що починаючи з четвертого травня всі обмежено придатні зобов'язані повторно пройти В Л К, після чого вони будуть поділені на п'ять категорій. Перша категорія – це будуть повністю непридатні до військової служби, тобто лише двадцять відсотків від всіх обмежено придатних будуть непридатними. А далі всі обмежено придатні будуть ділитися по чотирьом категоріям. Перше – це повністю придатні, друга – придатні до служби у військових вузах, Т Ц К, частинах забезпечення, установах і так далі. Третє – придатні за окремими спеціальностями, наприклад, кандидати на вступ до військового вишу. І четверте – це придатні для виконання специфічних завдань. І от питання, а що ж це за такі специфічні завдання? Як ви думаєте, штурм посадки може бути специфічним завданням? Звичайно, може бути. І от дивіться, тепер ті люди, які ще вчора були обмежено придатні і не могли виконувати ці завдання, завтра вони будуть вже придатними до військової служби і будуть виконувати всі ці завдання. Але я хотів би відмітити ще один дуже важливий нюанс. Директор Української гельсінської спілки Олександр Павліченко зазначає, що оці нові норми і те, що обмежено придатні зараз будуть придатними до військової служби, вони викликають певні непорозуміння і занепокоєння. А все тому, що зараз люди, які мають певні залежності, алкоголіки, наркомани там і так далі, всі ці люди будуть придатними до військової служби. Відео із заявою Павліченка я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. А тепер уявіть собі отаку от картину. Наприклад, візьмемо, що п'ятдесят відсотків військових, які зараз знаходяться на передовій, це ті люди, які останні там півтора-два роки пакували на вулицях. Ви прекрасно розумієте, яка у них мотивація воювати. І зараз до них будуть набирати алкоголіків, наркоманів, інвалідів, тому що є люди обмежено придатні, у яких навіть є інвалідність. Але їм кажуть, нічого страшного, то в мирний час у вас інвалідність. А зараз війна, ідіть і воюйте. І от коли всі ці люди без мотивації, без здоров'я, без будь-якого взагалі бажання воювати, от коли вони всі зберуться отам на передовій, кого вони там зможуть стримати? Ну але українській владі абсолютно плювати на все це, тому що їх основна мета – це утилізація українців.